У цьому спортивному клубі вже багато років поспіль виховують чемпіонів світу, та наші спортсмени змушені протистояти не лише суперникам, а й природнім стихіям. Три аварійні тополі, що ростуть поруч, підривають своїм корінням фундамент спортивного закладу. Комунальники, хоч і визнають, що дерева потрібно зрізати, але й досі цього не зробили. Занепокоєні хмельничани звернулись до народного контролю. Орні пішли аж туди під, під спортзал. Директор спортивного клубу щодня починає роботу з обстеження приміщення. Корені сусідніх тополь підняли асфальт вже на кілька сантиметрів. Буде сильніший вітер, запевняє пан Олег. І дерева поваляться разом з клубом. Цих три дерева, якщо вітер сильно їх підніме. То буде аварійна ситуація в тому каблучку, ну і клуб підніметься повністю вся криша, все і ця стіна впаде. Проламується дах, Дерева старі гінки теж падають, падають на, наш, на наше підприємство, на, на наш будинок, падають, створюють аварійну ситуацію для пішоходів. Дерева не лише аварійні, Від пуху страждають у сусідніх дворах. Три роки тому люди зібрали підписи і звернулись в управління житлово-комунального господарства. Тоді спеціальна комісія встановила аварійні тополі треба зрізати коли йде пух цей пух весь летить не тільки тут покривається сьот ці всі, а ще летить в міську лікарню, де ви зрозумієте, які там люди хворі, і може алергетики. в управлінні житлово-комунального господарства. Не пам'ятають, аби люди звертались до них через старі туполі. Журналістам народного контролю обіцяють зареєструвати нове звернення людей, обстежити дерева, а потім зрізати їх. На протязі місяця ми плануємо виїзну комісію, комісійно обстежуємо, надаємо акт. І після цього на підставі цього акта вони можуть звертатись до нашого комунального підприємства по зеленому будівництву. Ми прослідкуємо, аби хмельницькі спортсмени могли тренуватись без остраху, що хвилини злетіти у повітря. Марія Торчина, Степан Шульга, народний контроль. Звертайтесь до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народ